Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні будемо моделювати ось таку сукню. Вона мене надихнула, ця сукня від Ardem. На цю сукню, точніше, надихнула мене <laughs> сукня з книги, яку ми останню розглядали, з вінтажного огляду. Тож це сукня класична, приталена, вона наче сукня чохол, сукня олівець. Її можна віднести і до маленької чорної сукні також. Тож, я вважаю, що ця сукня, ви бачите, вона дуже цікава. Чому вона ще дуже цікава? Подивіться, будь ласка, тут не оброблені краї. Для тих, хто особливо новачок і кому дуже важко, то це стане просто при нагоді. І плюс завдяки тому, що тут є ось цей центральний шов, попереду особливо, то в цей шовчик ми будемо з вами додатково забирати об'єм, тому що нам треба його заталити. Так що поїхали. Що почнемо ми саме зі спинки. Я вважаю, що спинка вона так само йде, як і передня частина цієї сукні. Кажу передня частина, навіть не пілочка, тому що до передньої частини у нас буде відноситись спідниця і верхня частина, так, лиф, саме та пілочка, про яку ми так часто згадуємо. І що я бачу на фотографії, то ви можете побачити так само, що там по спині такий самий рельєфчик, як і попереду, тож ми його і будемо робити, і з виточкою так само. Так от, щодо, починаємо з плеча. Чому з плеча? Тому що це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже буде нам просто. Перше, в наше плече класичне по базовій основі, нагадую, базова основа, для тих, хто не розуміє, що таке базова основа. Базова основа – це основа вашого базового виробу по вас, ні до чого не прив'язуючись, тільки прив'язуючись до вашої фігури. Тож, у вашій фігурі є плече. Плече від горловини ми нічого не забираємо, ми так само і залишаємо по горловині, по плечу. По самому плечу, там, де в нас рукав, ми забираємо приблизно, ну, в неї плече досить якесь, ну, не зовсім стандартне, назвемо так. От, але, наприклад, я від свого плеча, щоб в мене була досить гарна така лінія пройми, не занижене плече, досить гарне, 1,5 сантиметри я забираю ось так. 1,5 сантиметри від краю плеча, 1,5 сантиметри.
І від цієї точки 1,5 см я відступаю, судячи з того, що я бачу, сантиметри 3,5. Можна взяти 4, якщо вам хочеться. 3,5. Давайте так. Стандартне, загальна стандартна довжина плеча то є 13 см. Це стандартне. Рахуйте, 1,5 ми забрали від 13 см, 11,5. Ну, я сподіваюся, що я буду добре рахувати. Якщо що, не карайте мене за математику в умі. Ну, це в мене дуже погано виходить. І ще ми забираємо 3,5. Ну, ми не забираємо, ми просто на цьому місці будемо відступати на отой рельєф по спині. І на цьому ж місці в нас буде рельєф і по пілочці. Тож, звідси ми будемо переносити сюди витачку. Що нам зробити? Нам треба отак до талії проводимо лінію. Зараз загальна лінія. Зараз давайте дивитись. Давайте дивитись. Якщо ми беремо і проводимо ось так лінію вниз, то ми бачимо, що в принципі витачка, яка в мене ось ця талієва витачка, вона суто по центру спини. Якщо у вас не по центру, змістіть її в центр, то не так вже і складно, просто перемістити витачку. Тож ось ця витачка в мене по центру спини. Якщо розумієте, що у цій сукні так само, то від витачки десь приблизно на 3,5-4 см йде ось та лінія рельєфу. Тож я її так і залишаю. Я навіть її не роблю ось такою вигнутою. Хоча можна її зробити трошечки вигнутою, просто ось десь ось сюди. Зараз. Тут трошки-трошки від цієї вертикалі нахил зробіть, щоб зробити не пряму таку палку, а все ж таки ось так в цю точку, ось в цю точку 3,5. Давайте я поставлю ось ця точка. Це проміжок 3,5 см від цієї виточки. Тож цю виточку я залишаю і я її наводжу. Вона в мене залишається, та виточка. Нагадую, що я відступаю від свого об'єму по талії. Зараз я талію нікуди не рухаю, не вверх, не вниз. Як на мене, вона взагалі-то сидить на своєму місці, лінія талії. Тож ви дивіться, як вам завгодно. Є фігури, які бажають, щоб трошечки підняли лінію талії, тобто базову лінію підняли там на сантиметр, на півтора. Є такі фігурки. Але не дуже високо піднімайте, тому що там вже буде геть не той фрагменти, які ми з вами зараз будуємо. Тож, цю виточку ми залишаємо, тут в нас буде рельєф. Цей рельєф в нас так само піде трошки виточки. Щоб не забрати ось тут по боку, тому що в нас і тут і так може бути, як і в моєму випадку, досить такий великий прогин в талії. Я трошки 1 см забираю з центру спини, 1 см. І, знаєте, ось тут на 0,5 я так само ділю ось цю по талії горизонталь, так? І в неї ось цей 1 см, який в мене тут буде, я від цієї виточки веду нові лінії мого рельєфу. Обов'язково я хочу зауважити, якщо ви не орієнтуєтесь в цифрах, наприклад, ви взяли свою лінію талії, заміряли вашу лінію талії, яка у вас от зараз, на тому місці, де ви її хочете поставити, де ви от зараз ви її маєте, ту лінію талії, прямо от зараз, то візьміть і потім розділіть на спинку і наперед той об'єм, який у вас буде. Навіщо? Таким чином ви можете собі запобігти лишніх там забирань на примірці. Якщо ви не орієнтуєтесь, то ви заберіть трошки, ось тут як 1 см зі спинки, і от тут 1 см по рельєфу до талії. Заберіть це, і 1 см ось тут заберіть, тому що ви тут забрали 1 см, у вас 1 см буде по спідниці, по лінії талії гуляти. Тож ось тут так само 1 см заберіть. І ну, звісно, що приміряєте, щоб у вас було все чітко, тому що ця сукня, вона має деяку, ну, таку собі свободку, але все ж таки вона приталена, так? Тут по стегнах трошки можна забрати на 0,5. Чому? Тому що наш, наприклад, в моєму випадку базова основа має додаток на об'єм на чверть 1,5 см. Я можу собі на 0,5 забрати. І вниз ось так на 0,5 спустити. Якщо вам треба завузити спідницю, будь ласка, ви її можете завузити.
Так, від цієї точки 1 вверх я десь на середину спини, рухаючись від пройми до плеча, це середину спини собі відмітьте і проведіть нову лінію центру спини. І від цієї точки 1 вниз до лінії стегна проведіть наступну лінію центр спинки. Все, це в нас буде спинка, це в нас буде так само спинка. Що нам робити з цією виточкою? Зараз ми її перенесемо ось сюди в рельєф. Спочатку виріжемо цю спідничку. Я одразу буду вирізати, щоб не було в нас марнотратства в часі. Це відрізна сукня по талії, так що в цю лінію центру спинки ви можете ще перенести туди, не тільки можете, а ще й треба поставити там блискавку, будь-яку застібку, яку ви хочете. От так. Тут я ріжу. Дивіться, лінію пройми я залишаю на своєму місці. В моєму випадку висота від плеча до пройми, зараз ми, до речі, що ми не зробили, так це ми не відмалювали, не відкреслили нову лінію пройми. Від цієї точки 1,5 по плечу вниз спускайте в пройму, але спускайте, дивіться, ось так, сюди, ось в це заглиблення, так, в цей напівовал. Ви, будь ласка, сюди спускайте, рівно ведіть і спускайте. Я зараз не буду знімати прям повністю ножицями, тому що я хочу відрегулювати це з передньою частиною. Тож, тут по горловині я нічого не прибираю, з плеча нічого не збираю. І дивіться, від цієї вершини виточки плечової, вона в мене є зараз, тож я її використовую. Я сюди, ось так, по косій, веду просто лінію. Зараз я беру, розрізаю по виточці, розрізаю ось сюди в рельєфчик. Зараз я надріз зроблю. Потім я беру ось тут вершину, не доводжу до 1 мм і закриваю цю виточку. Я закриваю виточку плечову по спинці. Так.
Далі. В мене ось тут є додатковий об'ємчик, мені попався. Я його повинна зараз закрити. Я беру, у мене трошечки є такого шматочка. Я його докладаю, зараз доклею, щоб він мені не муляв. Тому що ми не будемо, це не наша виточка, то просто додатковий об'єм, додатковий об'ємчик. Нам потрібно ось цю частинку ось так скруглити, тому що в нас округле плече все ж таки. І ось цю величину, яка тут є, тобто, наприклад, тут буде 0,7 додаткових у вас відкриється, чи 0,5 за рахунок того, що ви виточку закрили. Ось тут зверху ви і забираєте. Зараз я олівцем буду це наводити, тому що в мене маркер, він просто не візьме. Сюди в плече я веду нову лінію плеча. Ось так. Мені треба її вирівняти. По-перше, щоб зрізати все лишнє. По-друге, я беру, ось, дивіться, я прикладаю, я сподіваюся, що ви це бачите, що в мене все чітко. Тобто плече на своєму місці і все-все чітко. Я зрізаю лишнє з плеча. Тут я зрізаю так само лишнє з плеча, воно мені не потрібно. Що я роблю далі? Поки що я рельєф не вирізаю, я виріжу ось цю виточку, вона мені все, я з нею попрацювала. І переходимо плавно до передньої частини. Що я роблю? Дивіться, в мене залишилось моє ще не відрізане базове плече. Я його докладаю до свого базового плеча. Ось тут я ставлю таку помітку, скільки мені треба забрати. За рахунок цього я веду ось так лінію, щоб мені було це плече потім таке гарною лінією лягло. І нічого лишнього нікуди в мене там ніяких кутів і вирізань, щоб я нічого лишнього потім не забирала, щоб мені всього вистачало. І я намітила, і ось тут я веду ось сюди в проймочку своє плече. Тепер я можу це плече відрізати, лишнє, скажімо так, плече відрізаю. І далі я прикладаю тут і ставлю помітку, де в мене буде йти рельєф, тому що рельєф зі спинки переходить на пілочку. І він наче однією такою лінією потім переходить.
Я вже не відміряю там нічого, я просто ось так переношу, щоб в мене тут була така плавна, коли я буду поєднувати плечі, щоб в мене лінія плавно перетікала, щоб не було ніяких, буває так, що ось такі ось плече, і буває так, що ось такі якісь кути, чи в одну, чи в іншу сторону вони можуть бути. Тобто, щоб ось такого не було, то треба все це вирівнювати. Далі переходимо до цієї виточки. Ця виточка в мене стоїть на місці. В мене є ось ця лінія рельєфу. Я нібито зараз ось так вертикально проведу лінію знову ж таку. Приблизно, знову ж, мені треба відступити ось тут. Так само десь 3,5 см, як і на спинці. 3,5 см. Давайте я переміряю зараз. І так, я ось так я зараз перемірюю, тому що я не хочу поки що тут рельєф відрізати. Зараз поясню чому. Але ось цю частинку і я переверну, тому що таким чином я відступаю тут від виточки попереду. Тут намічаю одну, тут намічаю іншу і по центру. Все. В мене з одним сантиметром, тут ще 1 сантиметр я забрала, один. Тут мені треба один так само забрати, тому що так само буде йти. Цю виточку я залишаю, вона залишається. Дивіться, ще один такий момент. В принципі, ось ця виточка базова, вона досить довга. Ви можете її трошки вкоротити. Настільки, наскільки ви забажаєте. Я не можу сказати, наскільки її тут вкоротило. Ну, припустимо, вона буде там десь близько 10 см. Ну, приблизно. Приблизно 10 см висота. Ви дивіться по собі, тому що ми всі різні. Для нас 10 см може бути по-різному. Тож, вкоротили виточку, поставили центр ось тут, і від цієї вже точки ведіть свою виточку нову. Ось цей об'єм, який у вас тут буде залишатись, він вам нічого, ніякої там погоди не зіграє. Якщо ви будете дивитись ось тут на цю сукню, то ви побачите, що там начебто і збережений той невеличкий такий об'ємчик, хоча ми ж не знаємо прямо точно, тому що це ж моделі, і не завжди сукні шиються під конкретну модель, яка буде в ній ходити по подіуму. Тож ми будемо робити все під себе.
Далі. Ось тут попереду я вам дуже рекомендую забрати 1 см. Ось тут точка 1 см. І так само десь приблизно ось тут, навіть не по центру, не по центру переду, між висотою пройми і плеча, а десь близько на одній горизонталі з цією нагрудною виточкою. Проведіть сюди ось так лінію. Таким чином ви трошки заберете попереду, у вас не буде там мішка. І до лінії стегна так само трошечки забирайте. Все, це все виріжеться. Це все виріжеться. Тут так само я спускаю. Зараз ми до верхньої частини перейдемо. Тут 0,5 заберіть, 0,5 по стегнах. Проведіть нову лінію і вниз. Обов'язково бажаю вам скругляти ось ці всі кутові лінії. Таким чином, ми ж з вами не квадратні, ми просто позбавимось саме таких кутів на наших, якщо в нас є вушка, наприклад. Наприклад, у мене не те, щоб вушка, а просто, ну, випуклі стегна ось тут. І коли я скруглюю ось ці частини, вони в мене начебто, знаєте, візуально звужуються. Я не знаю, як це передати, це все одно треба індивідуально на кожному дивитись. Так, наша виточка, яка з рельєфу йде. І ось тут дуже-дуже-дуже хочу я спочатку вирізати ось це все. Горловину, знову ж таки, нічого ніде не забираємо, ніяких поглиблень в горловині ми не робимо. Тільки якщо ви забажаєте, але ми зараз розглядаємо не те, щоб наші побажання, а саме модель, яку нам дає Erdem. Тут так само буде, дивіться, шов, передня частина спідниці, центр передньої частини спідниці. Я сподіваюся, це зрозуміло. Це поки що в сторону. Далі тут виточку ми вирізаємо, вона нам не потрібна. Тут плече трошки зрізаємо. Дивіться, що я хочу зробити. Перше, я веду чітко, начебто зараз вертикаль таку вверх. Ось так. Вона загальна вертикаль, ні до чого не прив'язана. Навіть не з цієї точки я вертикаль провела. Ну ладно, в мене немає під рукою ластика, я проведу вертикаль, цю ні. Так, і з цієї точки я так само, орієнтуючись на плече, ось так веду і трошечки-трошечки скруглюю. Тут в мене повинен бути прямий кут. Тут я скруглюю. Ось так. Можна навіть нижче скруглити. У мене зараз під рукою немає ластика, не хочу я припиняти відео. Ось так я скруглюю, роблю таку гарну, гарну лінію, яка мені буде подобатись. Потім від цієї точки вершини нагрудної виточки проводжу в цю лінію рельєфа, ось так лінію, і розрізаю. Я туди-сюди кручу, верчу. Зараз я ось так надрізаю тут до цієї лінії виточку, рельєфчик, точніше, тут не доходячи 1 міліметр. Тут я сюди забираю, не доходячи 1 міліметр. Тут так само я можу вирізати, він мені не потрібен, той клин. Зараз я закриваю ту виточку. Ось так, закриваю виточку. Мені треба її закрити повністю. Тут підкладаю трошки цього паперу. Зараз там все відріжу лишнє. Ось так. Ось так. Дивіться, тут знову в мене є ось цей об'ємчик. Я зараз трошечки тут ось так всі кути приберу. Цей об'єм я заміряю. Скільки в мене тут виходить? 1 см, 1 см 2. Я ось тут його забираю з плеча, тому що він мені буде лишній. Від цієї точки в цю точку плеча в горловині я роблю нову свою лінію плеча. Вона начебто буде така дуже-дуже-дуже під нахилом, але ми нічого не можемо зробити, тому що в нас інакше буде лишнє все одно. Я можу ось так поєднати. Ось так поєдную, приміряю. Дивіться, в мене плечі сходяться і все рівно. Далі, ми ж тут відступили по 0,5 в сторони, то нам треба ось сюди в цю лінію і провести нову лінію рельєфної виточки. Я б її так назвала. Ось, і тут робіть такі плавні лінії, щоб вони нікуди в нас, знаєте, лишніми не відставали кутами. Так. Добрий вечір вам, сусіди. Зараз будуть голосливі і дуже довго говорливі. Ось так.
Так, я вирізала, в мене тут сусіди, але тим паче, дивіться, ось ці всі лінії, всі ці точки, ось всі ці точки з виточками, вони повинні у вас сходитись. Тут точка у вас повинна бути однакова, тобто, ну, ось ця горизонталь по талії повинна бути, щоб сходилось так само. І по спинці так само, щоб все завжди сходилось вже на папері. Потім переносите все це діло на вашу тканину. Дивіться ще, якщо, ну, в мене ось тут зараз така більш округла лінія. Я б взагалі зробила б її більш прямою. Тобто, ну, от, я б провела ось тут. Зараз це просто дуже-дуже-дуже, щоб не влаштовувати дуже багато часу, я б прямо пряму, пряму, пряму лінію провела б і тут додала б ось цей шматочок. І було б взагалі дуже-дуже-дуже добре. Ви дивіться самі, ось цю лінію ви можете вести так, як на моделі, можете вести так, як вам завгодно. Ще один момент. У вас повинна за даною моделлю ось ця лінія пройми повинна бути прямо точно-точно по вашій руці, так? Там, де пройма у вас. Але ми бачимо, що трошки на моделі є плече, воно трошки відстає десь сантиметри навіть, мабуть, на півтора, а можливо і біля двох так точно. Ну, це вже діло таке. Ви можете забирати одразу, якщо ви знаєте, що у вас є трошки залишку по базі, яка будується саме для рукава, базова основа, але з рукавом. Ось тут трошки ви забираєте 1-1,5 см по плечу, з плеча. Ви забираєте ось тут, креслите, намічаєте 1-1,5 см і сюди в точку ви виводите нову лінію плеча, так само і по спинці. Тут 1,5 см, 1-1,5 помічаєте і виводите. Якщо ви сумніваєтесь, то ви можете це зробити на примірці. Але взагалі, ну, ви маєте знати свою базову основу, щоб знати, скільки вам забрати, щоб у вас саме ось ці лінії, вони вже, знаєте, у вас не відставали від тіла і були більш прилеглими. Чому я про це говорю? Тому що жодна базова основа, яка будується під рукав, ну і взагалі яка базова основа, вона, в принципі, собою має отой проміжок свободи, який додається на побудову рукава, на комфортну посадку рукава базового і так далі. Тому що по базовій основі ми можемо зробити базову сукню, наприклад.
Будь-що. Тож, якщо ви шиєте сукню без рукава, то заберіть ось тут трошки, скільки у вас там буде не, ну, лишніх. Так що, ну, це такий момент. В принципі, сукня готова. Мені вона дуже подобається. Такого типу я шила. Єдине, що мені не подобається, як для мене, я не люблю ось такі рвані краї необроблені, а для новачків, ті, хто не хочуть заморочуватись з обробкою горловини, пройми, тому що я знаю, що для багатьох це дуже складно, можна зробити саме так, як зробив Ердем. Так що натхнення вам, бажання шити, не боятись жодних тканин і викройок, і взагалі моделювань. І творіть, це дуже прекрасне мистецтво для того, щоб позбутись будь-якої нашої <laughs> трагічної дійсності на сьогодні. Так що всім до побачення, і скоро буде дуже цікавий вихід відео. Так що залишайтесь. Всім па-па.